Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
І просто зараз Одеса під масованою атакою дронів. Шахеди летять на місто з усіх боків. Атака не припиняється четверту годину поспіль. На прямому зв'язку із нами Ольга Дунська. Олю, розповідай, що відбувається в місті зараз.
Вітаю, Ігорю. Власне, ось з вами спілкуємося з такого безпечного місця, тому що перебувати на вулиці, коли працює ППО, коли постійно літають шахеди, падають уламки, доволі ризиковано. Власне, станом на зараз відомо, що вже є одна постраждала людина саме через ранкову атаку. До речі, вона триває з 8 ранку, і зараз очікується чергова хвиля безпілотників на місто. Вже відомо про те, що уламками пошкоджено 11-поверхівку, туди влучив БПЛА, також пошкоджено готель, ще впали уламки на територію котеджного містечка, пошкоджено гаражі. До цього передувала і нічна атака, внаслідок чого там п'ятеро людей постраждали, також є руйнування. Пропоную послухати.
Внаслідок влучань спалахнули пожежі. Горіли два приватних житлові будинки, будівля СТО з трьома легковими автомобілями, а також адмінбудівля та два вантажних автомобілі. За попередньою інформацією, постраждало 5 осіб, з них одна дитина.
Серед постраждалих 49-річна жінка та 16-річний підліток. В них термічні опіки, їх госпіталізували. Госпіталізували також її чоловіка 70 років, в нього травма голови. Ще двом постраждалим надали першу допомогу та відпустили додому. Загалом, за підрахунком мерії, відомо про те, що внаслідок нічної атаки пошкоджено 32 будинки, з них дві оселі зруйновані. Також майже 5 автівок потрощено. Ну і, власне, зараз триває атака. Закликаю усіх не нехтувати тривогою, перебувати у безпечних місцях, перейти в укриття, тому що дрони залітають з різних районів на місто, працюють сили ППО, тож перебування просто неба вкрай небезпечно. Студія.
Дякую, Олю. Ольга Дунська з Одеси. Просто зараз місто перебуває під масованою атакою дронів.